Товариство, у кого є бажання прочитати поезії, підходьте без реєстрації, без цензури.
У Дніпровському метро зібралися письменники, музиканти і звичайні дніпряни, аби насолодитися творчістю своїх земляків і проявити себе.
Зміїться між ґрунту піску, оминає мушлі, хтось весь час стоїть за моїм плечем.
Офлайн-захід проєкту «Як звучить Дніпро» провели вперше. Ведучим став концептуальний поет з Дніпра Олександр Шакіров, який брав участь і в зйомках серії про наше місто.
Дуже фірмово от вставки звучали мої поезії між підводками і репортажами про різні склейки. Це було дуже класно, це мене дуже потішило. Розвиток сучасної поезії – це вкрай важлива та неблагодарна справа.
Ідея ютуб-проєкту «Як звучить Україна» належить Наталії Синельниковій. Жінка зазначає, любов до звуків у неї з дитинства.
Дуже любила в дитинстві їхати до своїх батьків, виходити з потяга, я там йшла 3 кілометри, і я слухала все, як звучить. І моїй душі десь хотілося завжди, щоб всі ці звуки перетворилися в якусь музику. Я розказала своєму чоловікові, він сказав: клас, але ніхто дивитися не буде. Да, він так мені сказав, я так образилась. І він придумав форму. Він придумав форму, де у нас наш композитор-ведучий в студії записує її. Саме це він і придумав.
До участі запросили композитора з 20-річним досвідом Євгенія Філатова. Чоловік запам'ятав Дніпро наймузичнішим світлофором.
У випуску про місто Дніпро цей звук світлофору став основою для написання музичної композиції. Якщо будете переходити по пішохідному переходу, обов'язково зверніть на нього увагу.
Режисер проєкту Євген Синельников зазначає, Дніпро відкрився для нього і всієї команди з дуже позитивної та творчої сторони.
Дніпро – це не провінція, але все ще не столиця, і тут нема такого впливу от бабла, тут справжня творчість. Тому, мені здається, саме тому тут цікаві ініціативи. Вони направлені на те, щоб якось виразити себе, а не заробити гроші. А для творчості це дуже важливо.
За словами організаторів, головна мета офлайн-заходу – допомогти краще зрозуміти місто та людей, які живуть в ньому, познайомити дніпрян з дніпрянами. Тому на сцені можна було побачити земляків, серед них і гурт «Каднай».
Дніпрі завжди цікава публіка. Одні з концертів, які ми пам'ятаємо на все життя, сталися тут у Дніпрі. Не буду про них розповідати, але знаєте, що такі були. Та, звичайно, дуже приємно.
Приємно бачити рідну публіку, приємно бачити, вон мама мені махає. Нам каже, на хвилиночку підійди. Зараз, мама, зараз підійду. Тому да, звичайно, в Дніпрі завжди по-особливому. Своя енергетика.
Ідея більше розповісти про дніпровських митців, поетів та музикантів сподобалась відвідувачам.
Це дуже важливо поширювати саме серед своїх свою діяльність, бо часто люди задаються питанням, а куди можна сходити у себе? І багато людей не знають про це. Тобто це треба активно афішувати та поширювати саме дніпровську діяльність і молоді, і виконавців.
Команда проекту «Як звучить Україна» відзняла 2 сезони та випустила ролики про 11 міст. Відео про Дніпро набрало понад 110 тисяч переглядів.
Дніпро – це креатив. Дніпро – це промисловість. Дніпро – це авангард культурного руху.
Анастасія Каюда, Сергій Марченко, Dnipro TV.